Добрий вечір, шановні друзі. Я дуже коротко вийду в ефір. Як тільки загавкають собаки, я буду виходити, тому що до мене прийдуть вже. А, мене звати Ольга Машевська, я художниця українська. Хтось мене знає, хтось не знає. А, наразі я а, займаюся популяризацією народного мистецтва, зокрема, це а, декоративний народний розпис села Самчики. Називається Самчиківський розпис, або в народі вже давно його називають Самчиківка. Це іноді там когось дратує, але, знаєте, я вам так скажу, що а, якщо вже народ почав говорити, то ми а, проти цього нічого не зробимо. При тому ця назва дуже лагідна, чудова, прекрасна і красива. А про що я хочу сказати? Ефір називається «Даю натхнення», да? Багатий досвід спілкування мій, він говорить про те, що е, якщо ви думаєте, що натхнення – це щось таке, що можна впустити через відкрите вікно, а, можливо, це те, що може дати хтось, наприклад, ваш наставник, ваш колега, ваш друг, ваш коханий чи кохана. От, е, давайте поговоримо, як ви думаєте, що ж таке натхнення? Чому ж ми постійно чекаємо натхнення, щоб почати щось робити те, що нам хочеться? І чи дійсно нам хочеться це робити? Чи ми так собі придумали, тому що хтось робить, наприклад? Е, добрий вечір. Маріночка, ви зараз тут? Це моя учениця. Маріна, як ви думаєте? Скажіть, будь ласка, що таке натхнення? Яку хвірточку треба відкрити, щоб воно влетіло і дозволило людині йти за його мрією, як він каже, бажанням, метою, ну, будь-що, що ви там ставите собі. Тому що, в принципі, деякі люди навіть не розбираються, що мрія, мета і намір – це різні речі, так? От. То я вам скажу свій досвід. І є досвід е- людей, з якими я спілкуюсь, моїми учнями, яких просто неймовірна кількість вже. Е- натхнення – це те, що живе лише всередині нас. Немає такого вчителя, наставника і гуру, який просто вас запалить. Ні. Такого не буває. Всі, боже, котик, можеш пізніше прийти поїсти, попросити?
Всі, всі вогники, всі е, зірочки, всі е, неймовірні коштовності знаходяться в нас з самого народження. Всесвіт і Бог це вже вклав в нас. Але ми постійно, щоб не робити те, що ми хочемо, тому що ми насправді боїмося іноді щось змінювати в своєму житті, ми кажемо, от я там піду до того, він мені там натхнення, там надихає, тра-та-та, я після нього як сумасшедша. Бійтеся таких людей, таких наставників, наставників, після яких ви один раз сходили і вас там трясе. Да, там. А, а як ви думаєте, а що буде другий раз? А третій, якщо ви до нього підете? А четвертий? А як в мене курс? Чотири місяці. І має трясти до кінця, або вони просто не закінчать його. Е, тобто ми перекладаємо відповідальність запалити в нас вогонь на когось, розумієте? От я так думаю. Як думаєте ви? Де ж це натхнення? Моя думка – це величезна праця. Без я не хочу, я не можу, мені не дано і так далі. Якщо ви не робите, ну, наприклад, хочете так, як я, але не робите нічого з того, що роблю я, у вас ніколи не буде результату такого, як в мене. Приклад. Моя учениця Ольга видала вчора книжку. Вона хотіла, як я, чи не хотіла, мабуть, хотіла. Вона почала чисто діяти, як я. Вона і хустки випустила, і те, і те, і те, і те, і те. Пройшла цей шлях, да, і от вона зараз, е, знаючи моє відношення, що е, якщо ти будеш викладати, то ти, е, навіщо ти будеш викладати по моїй методичці і по моїй книжці, напиши свою, написала книгу і буде викладати. Людина де натхнення взяла? В собі, розумієте? Вона поставила собі якісь цілі і вона до них йшла. І в цьому її щастя. А той, хто не хоче, він мені буде писати, що в нього не виходить вчитися, тому що така причина, така. Ні, ну є причини там е, дійсно страшенні, там, да? От, але постійно там, або там в мене е, зараз якийсь стан там е, ступору. Я кажу, ну добре, не малюйте, почекайте, не треба себе силувати, насилля над собою це гірше за все. Дайте собі тиждень відпочити. А цей тиждень затягується в півтора місяці. І вже питання, чи ви дійсно хотіли того навчання, і ви дійсно хочете моїх результатів, не хочете. Не хочете. Ми так часто робимо. Я сама учень-двієчник. Двієчник просто капітальний, тому що дуже багато було раз, коли я хотіла піти на якийсь курс, Але, кажучи, да, мене не вистачило, не вистачило мотивації. Ні. Я просто, мабуть, його не хотіла, або просто знецінила десь е, в свій момент. От. І е, на кого я маю ображатися в цей час? На того, хто мені цей курс продав? Ні. Розумієте, мотивація, вона у форточку, це натхнення, да? Мотивація — внутрішній процес, це робота над собою кожного божого дня. От Марина пише, це праця, потрібно ставити пріоритети. Правильно, е, ставиш пріоритети, і в тебе все виходить. Якщо, наприклад, ти на чий ход хочеш, е, я, я нікого не вчу, я говорю про, розмовляю і розповідаю тільки про своє. І хочеш, і в тебе є і задум, і все, і все, і все, і все. Але раз е, хтось захворів у родині, потім якісь там перці треба консервувати, потім ще там, потім картоплю копати, в конце концов, розумієш, зараз у всіх там оце, я розумію, що бойня, мабуть, у, у родини де хто піде і, і кого зразу, ай, ай, так, знаєте, затяг, отут аж, е, ета, щось щипає, мабуть, на хуртелицю не поїду, понімаєш, вже, ну, шукають собі там <laughs> болячки, не піти до картоплю. Тобто, е, я до чого, що люди знайдуть, як не бути щасливими, не бути мільйонерами і багатими і так далі. Обов'язково знайдеться якась паскуда, може навіть даже це і родичі якісь, ну паскуда це так, знаєте, до словця красивого, яка відтягне тебе від твоєї мрії, від твоїх мільйонів, від твоєї щасливої долі і від того, щоб ти став самим собою. А чому? А тому що, уявіть собі, всі егоїсти. От мені здається, що це просто так от, от в кого було? Тільки ви записались на якийсь шейпінг, е, що там, пілатес, ще якусь там штуку, е, все, я от буду ходить, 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 я вже готова, готова намір, все, я вже навіть тренеру сказала. Раз, або діти починають хворіти, або якийсь родич, не дай Боже, щось там з ним трапилося, треба бігти виручати. Або як тільки ви сідаєте на дієту, починається череда день народжень, свят, якихось там церковних, якихось там ще, ну просто гулька сплошна. Ти сидиш, думаєш, що таке? Я ж готова була, я ж мала робити щось. І все, і зриваєшся, точно пишуть. Правильно. Чому? Людина, яка поставила пріоритет собі, що це їй треба, і це її дійсно її потреба, їй хоч чотириста раз народжуйтесь, вона не піде, а якщо навіть піде, вона не буде їсти той шашлик і запивати тим шампанським. Мася, не пригай на мене.
А, а, а така, як я людина, ну, з понеділка буду бігати. Дощ. Ну, я старалась. Я хотіла. Бог бачив. Протер, протерла кросовки. Хто біжить до сих пор по парку? Я. Оце так от е, іноді ми чекаємо того натхнення. Не буде його. Не залітить ніякий е, прекрасний янгол і не скаже, все, ти сідаєш і малюєш. Як буде? Я вам поясню. Всі родичі будуть хворіти, притягаючи на вас увагу. Потім, коли вони вже зрозуміють, що це не працює, це ж підсвідоме все буває. Е, потім вони почнуть, як це ти будеш чимось займатися? А не дай Боже, це платні курси, вас просто внесуть в ранг, все, вичеркнуть із книги, за, за, за якого треба молитися, розумієте? Типа, як це ти, жінка, як їй все є, в тебе ж все є, і ти підеш вчитися, а не дай Боже, ще на такий курс, як у мене, бешеные деньги, розумієте? От, е, ті, хто в мене вчився, вони знають, як вони вмовляли своїх чоловіків йти до мене вчитися. Хтось пошкодував? Ні. А що зараз роблять? Продають так, як я. Я собі конкурентів роблю. А, але це кармічна якась хороша штука, так я так думаю. Тому, тому я буду продовжувати це робити. З понеділка, з першого числа, з першого січня, обов'язково, з першого ніфіга не буде. Не буде. Це як я в школі пам'ятаю своє відчуття, коли я відкриваю новий зошит, а він же красивий такий. І я так першу сторіночку вимальовую, другу ще так, третя ще вже не туди, а четверта вже, боже мой. От точно так же ми живемо своє життя, не усвідомлюючи, що від нас відтягують або нас відтягують від наших справжніх бажань, справжніх мрій. Я завжди хотіла малювати, але мені не дозволяли. А батьки, потім народження там один, два, три, чотири, п'ять, сімнадцять дітей, потім, значить, там свекруха захворіла, чи там щось там ще. Скільки таких історій я чула перед тим, як почати курси, ми знайомимося. І от нарешті я ви, ой, я у вас, да? Це доля людини. Так як більша, переважна кількість у мене жінок, це доля жінки. Ми мусимо віддати все. Молодость, здоров'я, час, увагу всім. А самі на пенсії, можливо, я буду займатися всім, що я хочу. Складна ситуація. Моя мама, коли вийшла на пенсію, не почала займатися тим, що вона хоче. Тому що теж в неї було мало підтримки Там, де вона хотіла її бачити, вона мусила працювати. Потім вона просто вмерла. А в неї був художній талант. І скільки я їй не пропонувала, кажу: мамуль, давай я тобі фарби привезу. Вона батік прекрасно малювала. Вона каже: Олечка, я не бачу вже. Тобто вона, коли бачила очима, вона хотіла малювати. Але в неї не було часу, бо вона на роботі була, вихователь дитячого садочку. Це ж, не дай Боже, таке щось кинути, ви що? А, а коли вона вийшла, коли вона вийшла на пенсію, на пенсію вона ще попрацювала, і вийшла, вже не працювала, в неї сталося катаракта чи глаукома, щось там з очима, і вона вже не могла малювати. Так от, секунду. Зараз я відкрию двері, <laughs> тому що собаки гавкають. Виключу мікрофон поки. Так от, е- нещодавно я сказала своїй одній подрузі і колегі, колезі, кажу, ти малюєш? Вона каже, та які малюєш, Оля? Школа, е- туди-сюди, гуртки, поки дитину одвів, поки приготував, поки то-то, то-то, своя робота, ні. А я кажу, чого не малюєш? Не хочу, не можу, мені розкладатися довго, ну, тобто багато фарб, мало місця, якось так от це було. І я їй сказала фразу, яку сказала мені колись мама, коли я була в декреті, і їй розповідала те саме. Кастрюлі, кормлення, мама, які там, господі, можуть бути картини. Вона сказала, знаєш, Оля, Бог дає людині талант. Це як дар. Він прийшов і сказав, на, тримай. Ти, не знаючи, що тобі дають, як мала дитина схопила його, прийняла собі, буде цяцька. Цяцька, цяцька. М-м-м, якось так подобається, да? Цяцька. Але ж його треба використовувати. І от коли ми забуваємо, не забуваємо, а забиваємо на свій талант, Бог може підійти, подивитися, скаже, що вона там робить. М-м, кури, гуси, молодець. Діти, клас, чоловік, м-м, молодець, да. Дивлюся, воно тобі, кіця, не потрібне. Візьме свій подаруночок і забере назад. Як? Та як хочете. Ви скажете, а як може пропасти художній талант? А пальця візьмете собі там і вріжете. Або обріжете, або зламаєте щось. Бог знайде.
Знаєте? Всесвіт знайде. Якщо воно тобі не треба, його в тебе заберуть, бо ми не користуємося. Так отой дар, він дається всім при народженні. Оце і є ваше натхнення, яке треба знайти, почути і використовувати. Розумієте? Ніхто не зацікавлений у вашому розвитку. Ви думаєте, чоловік? Ні. Діти? Ну, ще так-сяк може бути. Тому що жінка, яка починає займатися собою, вона менше займається ними. А це вже нікому не подобається. Розумієте? Куда ти? А як же діти? А як же собаки? А як же кури, гуси? А коли ж ти вдома будеш? А коли ж посуда буде митися? А коли коли? А коли раки на горі свиснуть, люди думають. От ви, коли виходите в такий прикольний шлях, як я буду робити те, що робить мене щасливою, ви стаєте дуже незручним диваном для своїх рідних і близьких. Можна залишатися в ролі дивана. Канапки, або канапа, як там, диван українською. Диван, мабуть, ж так буде. Крісло. Але ж ви не будете подобатися їм. Така незручна. Коли були зручні, то да. І от хтось ламається і думає, ой, ні, мені ці скандали не потрібні. Я краще не буду цим займатися. І уходить. І теж такі були в мене теж випадки. Ви знаєте, родина сказала ні. Тому що я дуже багато часу приділяю творчості. Я тільки малюю самчиківський розпис, і от якось в мене вже не заладилося, мені там діти почали щось там не так сказали, що там з внуками мало сидиш, чоловік ти щось там виділувався, мало йому там якоїсь уваги, поваги. Насправді, е- це все е- маніпуляція. Розумієте? Ніхто не хоче ділити вас. А коли ж? А коли ж ви будете жити своє життя? Люблю вас, люблю вас теж, Ксенія, Діана, а прямо в розклад. А я прямо в розклад дня собі записую час на себе, малювання не завжди виходить з фарбами, але хоч трішки олівчиком. Щодня навіть не прибираю зі столу записник замальовник. Це дуже правильно. Це, знаєте, як кажуть, це має бути ваша настольна книга. І навіть якщо ви її читаєте там по двадцять хвилин на тиждень, ви все одно знаєте, що вона у вас є, і ви її сядете читати. Так от що вам сказати, друзі? Якщо ви очікуєте, що ви прийдете і скажете своїм любим друзям, любим, е, любій родині, що ви вирішили раптом зробити те, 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 а ще й на це хочете гроші родини, тому що ви вважаєте, що так треба, вам просто хочеться. Знайте, дуже рідко хто вас підтримує. Але це не означає, що цей шлях не для вас. Можливо, там, де супротив і страшно, туди й треба йти. Для цього треба мати що всередині? Сміливість і відповідальність. Тому що, якщо ти просто сміливий, вискочив, гав-гав, а відповідальність не ти загав-гав, ну ні, так не підійде. Тобто ви, знаєте, от це захистіть, захистити дисертацію. Захист, захистіть свою роботу, захистіть своє бажання жити. Колись мені вистачило сили це зробити. А, звичайно, чоловік зараз каже, що ти дуже змінилася, а, в тебе з'явилася корона на голові. На що я йому дуже так спокійно кажу, ну, що ж тут, дивися, якщо б я була вівця, то поруч був би баран. А так, якщо в мене корова, корона на голові, я королева, поруч король. Якось так, знаєте, спокійно, ладно, розмова не продовжується, тому що, ну, можна ж договоритися до всього, що захочеш. Так, я незручна, так, я можу, е, предпочтення, не можу зараз слово, скажіть, предпочтення українською, е, обрати е, порядок навести в хаті чи сісти за проєкт, який я малюю, я обираю друге. Не завжди, але я собі дозволяю обирати це. І знову-таки, це сміливість, і я відповідаю потім за це. Я кажу, ні, я дороблю, а потім я встану і все зроблю. Тобто, розумієте, тут треба от якось балансувати. А... От і все, в принципі, що я хотіла сказати. Якщо ви йдете і вам важко, це дуже добре. Це шлях розвитку. Саме туди і треба йти. Це як на спорті. Якщо ти просто лежиш і дергаєш ногою, в тебе нічого не зміниться. Да? Якщо ти йдеш по сходам вгору, це важко. І навчання моє, це важко. І чотири місяці треба пахати. І вони іноді стогнуть і ревуть, як Дніпр широкий. Але ті, хто вистогне, викричиться по, по, по поетах. Деякі мені там пишуть, е, е, не читайте, це мої емоції, там щось там на листочку. Не хочу я малювати цього жука. А, оце все треба пройти, але результати того варті. Мої учні, їх вже більше ста сорока людей на трьох континентах. Вони малюють самчиківський розпис. Не всі мої учні стануть моїми послідовниками. Але час покаже. Розумієте? Вони викладають, вони пишуть книжки, вони стають ілюстраторами, вони а, несуть самчиківський розпис, українську культуру за межі України. І вже ніхто близько, я думаю, років тридцяти точно не посміє сказати, що самчиківський розпис налічує лише три чи чотири майстра, як вони там всі люблять писати, да? От, які живуть лише в селі Самчики.
І більше нікого немає, і розпис занепадає. Не занепадає, тому що ці майстри, які і в самчиках, і вони вивчили нас, і все, вони пашуть, як коні. Вони говорять і кричать про самчиківський розпис, про культуру, про щось красиве, про Хмельниччину, яка вона дивовижна. Іноді це, звичайно, супротив якийсь там у когось там, да, вони починають там щось там розповідати, якісь інші речі. Але оці проповідники а, про народне мистецтво, про самчиківський розпис, вони будуть ходити довго, тому що в мене а, наймолодша учениця, їй двадцять один, наскільки я пам'ятаю, а найстаршій шістдесят вісім. Розвиток? Розвиток. Неймовірний, крутий розвиток самчиківського розпису. Тихо. Але він е- не відбувся б цей розвиток, якщо б не сміливі мої учні, які йшли, не знаючи мене, тільки слухаючи отак, каже, а от ви говорили, і от я щось відчула, що от я вас буду слухати. Да? Йшли, вчилися і проповідували далі. Розумієте, сміливість і відповідальність. Мої учні, пишаюсь кожним. Дякую за вибір мене. Ніколи не бачити людину і прийти до неї вчитися чотири місяці. Це не просто, е, знаєте, таке, типа, бот якийсь там вам включили, і ви там щось слухаєте, ніякого зв'язку. Ви ж знаєте, що я з вами чотири місяці ми жили, а потім з деякими проживаємо зараз і, і далі це життя. Ми починаємо дружити, ви починаєте в когорти складатися. От зараз в, в чому діло? Во, во Франції мої, мої учні, учениці мої, чи де? Боже, я забула вже в якій країні. Вони зустрілися і фотку мені складають. Ми тут вдвох зустрілись на каву, тому що ми тут поруч живемо е, і так далі. А дивіться, що ми зайшли в кав'ярню, і там е, Starbucks були, е, по-моєму, чашки чи щось там, чи, чи, чи кава. І моя чашка з самчиківським розписом стояла. Каже, пані Оля, дивіться, що тут. Розумієте, сміливий той, хто йде оце поле нетоптане. А ти думаєш, страшно, а раптом там щось, миша вискочить. Ну, миша так миша, але робити перший шлях треба. Ніхто за тебе це поле не пройде. Ти будеш топтатися на інших полях, допомагати своїм дітям, родичам всім, які там починають там різко хворіть. Господи, будьте всі здорові, родичі, будьте всі здорові. Чоловік, якому раптом уваги не вихват... не, не, не вистачає після тридцяти років чи двадцяти там а, е, супружнього життя, да? Всім буде не вистачати. Але не, відвер... не відвертайтеся від себе, мої хороші. Йдіть за свою мрію. Все. Пока-пока. Люблю, цілую. Е, обіймаю за натхнення. Я не надихаю. Я можу тільки розпалити те, що у вас тут. Натхнення, ось тут воно у вас, розумієте? Ось тут. Пока.